Бігати, стрибати та займатися різними видами спорту. Навіть найтяжчі поранення та ампутації не перешкода такій активності. Це сьогодні довели українські ветерани. Більше того, вони вирішили показати свій клас на полі основному складу футбольного клубу «Динамо Київ». Чим закінчилося протистояння, розкаже мій колега Анатолій Журавльов.
Попри те, що матч товариський, на полі затята боротьба. І не дивно, кожна команда складається з ветеранів російсько-української війни, рятувальників, саперів та представників футбольного клубу «Динамо Київ». Вийти на поле і пограти з комфортом проти професійних футболістів наші захисники, які зазнали важких поранень, змогли завдяки новим спортивним протезам. Серед тих, хто допомагає сьогодні присутнім призвичаїтися до нових протезів, Олександр. Воїн і сам був поранений восени дві тисячі двадцять другого, коли боронив Україну, тож легко розуміється з побратимами.
Ходжу в спортзал, е, тягаю желізо, та, ну, це моє улюблене. Так. Коли хлопець приходить до мене на протезування, він бачить, що я нормально, ну, рухаюсь, нормально себе, ну, как би, е, відчуваю на, на протезі, і в нього якось, ну, на психологічному рівні воно вже, ну, само там піднімається дух там, і так далі.
Цього разу загалом двадцять п'ять хлопців з різних куточків України отримали спеціальні протези, окремо для бігу й окремо для занять спортом.
В руках у мене є саме біговий блейд, це дає можливість амортизувати, це дає можливість активно бігати, долати дистанції навіть сорок два кілометри. А другий варіант стопи – це силовий Forever Foot. Він може використовуватися як для занять з кросфіту, гарно себе на пересіченій місцевості, що дає можливість продовжувати службу. І більшість наших хлопців повертаються у стрій.
Тим часом футбольний матч добігає кінця. Рахунок нічийний – чотири чотири. Утім, хто тут справжній переможець, неважко зрозуміти, каже динамівець Олександр Караваєв.
Ти бачиш в їх очах, у них стільки бажання, щастя, і ти дивишся, наскільки сильні люди, і ти розумієш, який сильний в нас український наш народ. Ми повинні завжди пам'ятати наших героїв, тому що, ну, без них в нас не було б змоги грати в футбол.
Ділиться своїми емоціями після матчу й Іван. Ветеран російсько-української війни наголошує, сьогодні в нього переламний день.
На протезі це було, звісно, трохи складнувато. Плюс двадцять кілограмів зайвої ваги набрав, рік був у лікарні, намагалися зберегти ногу, потім ампутували. Я ніби сам в собі трохи був, а тепер розумію, повертатися треба.
Благодійники зазначають, це не перший схожий захід і планують влаштовувати їх і надалі, адже спорт – дієвий спосіб реабілітації і відновлення не лише фізичного, а й психологічного. Анатолій Журавльов, Володимир Самченко. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.